Якщо ви шукаєте найкращі альтернативи Freedom24, ви прийшли за правильним місцем. У цьому відео я покажу вам двох надійних брокерів, яких багато трейдерів використовують замість Freedom24. Якщо ви хочете відкрити рахунок, у описі нижче знайдете посилання на спеціальні пропозиції. Розпочнемо. XTB котирується на Варшавській фондовій біржі та регулюється провідними органами, такими як FSA, FCA та CySEC. Клієнтські гроші зберігаються на окремих рахунках, а статус публічної компанії додає додаткову довіру та прозорість. Платформа XTB працює у вашому браузері, а також на мобільних додатках для Android та iOS. Вона швидка, проста та надає всі основні інструменти, такі як графіки, індикатори, інструменти для малювання та побудови стратегій. Для внесків ви можете використовувати картки, банківські перекази або місцеві платіжні методи залежно від вашої країни. Офіційний мінімум відсутній, але починати з приблизно 200 паундів – розумний вибір. Щодо витрат, XTB дуже конкурентоспроможна. Спреди на євродолар USD починаються з 0,1 пункту, акції та ETF безкоштовно до 100 тисяч євро на місяць, а понад цю суму ви платите лише 0,2%. Виведення коштів без комісії, а витрати на конвертацію стандартні. Акроним XTB – це сильна альтернатива, якщо ви шукаєте низькі комісії, зручну платформу та безпеку публічної компанії. XM регулюється CySEC у Європі, ASIC у Австралії та IFSC у Белізі для глобальних клієнтів. Він зберігає кошти клієнтів на ізольованих рахунках, пропонує захист від негативного балансу та довіряється мільйонам трейдерів з 2009 року. XM використовує MetaTrader 4 і MetaTrader 5, доступні на десктопі, в інтернеті та мобільних пристроях. Ці платформи дуже популярні серед трейдерів, які цінують розширену графіку та автоматизовані стратегії. Поповнення рахунків у XM дуже дружелюбне для новачків. Ви можете почати з лише 5 доларів. Варіанти оплати включають картки, банківські перекази та електронні гаманці, такі як Skrill і Neteller. Виведення коштів швидке і зазвичай безкоштовне. Щодо комісій, XM пропонує різні типи рахунків. Стандартні рахунки мають спред від 0,6 пунктів без комісії, тоді як Zero рахунки пропонують чистий спред із невеликою комісією. Це дозволяє вам обрати той варіант, який найкраще підходить вашому стилю торгівлі. XM – це чудовий варіант, якщо ви хочете MetaTrader, гнучкі типи рахунків і найнижчий можливий бар'єр для входу. Але якщо ви цінуєте простоту та дуже низькі витрати, XTB може бути кращим вибором. У описі ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції для обох брокерів, тож перегляньте їх, якщо ми готові розпочати. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для більшого такого контенту. Дякуємо за перегляд!